Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ 10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з 40 франків 1812 року, монети, яка була викарбувана в часи правління усім відомого Наполеона Бонапарта. Вони виготовлені в Парижі з золота 900-ї проби вагою в 12 грамів і тиражем у 693 тисячі штук. Придбали 40 франків за 54 тисячі гривень або ж 1310 доларів. Далі 200 гривень 1996 року, пам'ятна монета Національного банку України, присвячена видатному українському поету, художнику та мислителю Тарасу Григоровичу Шевченко. Вона належить до серії «Видатні особистості України». Виготовлена з золота 900-ї проби вагою в 17,5 грамів, тираж її склав 10 тисяч штук. Пам'ятну монету придбали за 59 тисяч гривень або ж 1430 доларів. Далі комплект нагород, власник яких гвардії майор Григорій Коробко. Він складається з двох орденів Вітчизняної війни першого ступеню, ордену Вітчизняної війни другого ступеню та ордену за бойові заслуги. Придбали ці нагороди за 68 тисяч гривень або ж 1650 доларів. Далі Ауреус Етруска, римського імператора, який володарював у 251 році. Квінт Гереній Етруск Мессій Децій був сином Геренії Етрусцили та Траяна Деція, і після проголошення батька імператором спочатку отримав титул Цезаря, а потім і Августа. Разом з батьком він виступив проти готів, але був вбитий в бою у Абрита. Нині це територія Болгарії. Ауреус Етруска придбали за 86 тисяч 100 гривень або ж 2100 доларів. Далі так званий полуімперіал – монета, що була викарбована під час правління останнього російського імператора Ніколая II. Виготовлялись монети номіналом у 7,5 рублів лише у 1897 році. Тираж їх склав майже 17 мільйонів штук. Полуімперіал був придбаний за 88 тисяч гривень або ж 2140 доларів. Далі 6 номерів журналу «Основа», першого українського суспільно-політичного і літературно-мистецького журналу в Російській імперії. У 61-62 роках 19 століття цей часопис був головним осередком гуртування українських національних сил у видавничій справі і своєрідним центром україністики. В «Основі» вперше опубліковано багато творів Тараса Шевченка, в тому числі всім відомий Кобзар. Отже, часопис 1861 року був придбаний за 107 тисяч гривень або ж 2600 доларів. Далі 20 доларів 1908 року. Монета, яка була викарбована в Сполучених Штатах Америки за президентства Теодора Рузвельта. На лицьовій стороні тут зображена жінка, що символізує свободу. На зворотній білоголовий орлан, геральдичний символ США. На монетах, випущених у 1907 та на початку 1908 року, був відсутній девіз «In God We Trust» – необхідний атрибут американських грошей. Згодом на вимогу Конгресу девіз був доданий, а монети, які не містять слова «God», отримали назву безбожних. Золоті 20 доларів придбали за 111,5 тисяч гривень або ж 2720 доларів. Далі полтіна 1737 року. Монета, яка була викарбована за правління російської імператриці Анни Іоанновни. Матеріал тут срібло 802 проби, вага біля 13 грамів, тираж 232 тисячі штук. Полтіна досить рідкісна, тим паче в такому чудовому стані. Придбали її за 115 тисяч гривень або ж 2800 доларів. Далі, як на мене, найцікавіший і найнезвичайніший лот сьогодні. Срібний стакан, виготовлений, судячи з усього, у 17 столітті. Висота його біля 10 сантиметрів, вага майже 200 грам, місткість 320 мл. Майстер, який виготовив стакан, впаяв у стінки 15 трояків, викарбуваних під час правління польських королів Стефана Баторія та Сигізмунда III. На дні ж він розмістив орд Яна Казиміра 1661 року. Срібний стакан був придбаний за майже 120 тисяч гривень або ж 2920 доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявився орден Леніна, найвища державна нагорода у СРСР. Орден Леніна був затверджений 6 квітня 1930 року. Всього за 60 років було зроблено 431 418 нагороджень. Ці ордени можна назвати інвестиційними. Піднялись ціни на золото та платину, підвищився курс долара і вартість нагороди теж зросла. Отже, орден Леніна був придбаний за 120 тисяч гривень або ж 2920 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ну а посилання на всі лоти в описі під цим відео. Всім гарного дня, переможемо!